Привіт, дякую, що доєдналися. І я хочу вас попитати про ваш проєкт. Мене звати Олександр Олешко, я гештальт-терапевт, магістр психології, бізнес-тренер. І знаю, Тань, тебе ми скількись років вже спілкуємося, знаю, що ти пішла в стартап безповоротньо, от стала стартапером з Юлією, ви робите якийсь проєкт і тримаєте його там в секреті, як мені здається, і хочеться трішки підняти цю завісу і зрозуміти, що там відбувається. Спочатку давайте для тих, хто буде дивитися, для наших глядачів, хто ви, що ви, чим займаєтесь. Бо я знаю, що ви підприємці, а крім того, яке ви маєте відношення до психології, до діагностики, Тань?
Ну, ще 3 роки тому я не мала ніякого відношення до психології і діагностики. Я копала тему сенс життя та його маркетинг, ось. Але стала навчатися психодіагностиці, яка допомагає заглибитись в особистість за допомогою психодіагностичних методик, про які всі десь чули, ну, типу там тест Люшер.
Про них ми трохи пізніше поговоримо.
Так.
Перше питання тобі, навіщо воно тобі треба було, оце заглиблюватись в цю особистість?
А щоб мати тверду опору, коли ми працюємо з людиною, людина вирішує про свій шлях на роки вперед, і це ну, треба на щось тверде спиратися.
Окей, дякую. Юля, ти підприємець теж.
Так.
Коуч, наскільки я знаю.
Так, підприємець, коуч, і десь в коучингі я вже років 7, і 3 роки теж пішла навчатися психодіагностики, тому що, з чим я зіткнулася, людям дуже важко зрозуміти самих себе. Вони багато витрачають на це років і часу, і ресурсу, але все ж таки іноді впираються в якусь <laughs> кам'яну стіну. Це по-перше. По-друге, ми всі доволі суб'єктивні. Я розумію, що коли я працюю, я теж можу бути суб'єктивна до людей і чути щось, і пропускати крізь свою призму. Тому мені була потрібна якась, ну, як Таня сказала, опора. Так, і психодіагностика виконує цю роль доволі потужно і достовірно, і дуже скорочує час для того, щоб відшукати інформацію, розуміння взагалі, яка людина. І ми потім після того вже йдемо <laughs> по досягненню яких-то цілей або до того, щоб взагалі, ну, покращити. В принципі, це все про те, щоб покращити людині життя, щоб вона жила більш щасливо, як би це так патетично не звучало.
Тобто для себе зробила якийсь інструмент.
Так.
Якийсь інструмент.
Інструмент зроблений давно, 30 років тому, нашим вчителем, спочатку вчителем, потім партнером Михайлом Вигдорчиком, який створив підхід, який називається інтегральна психодинамічна діагностика.
в якому він поєднав всім загальновідомі тести, і, тобто, не став вигадовувати велосипед, ровер. <laughs> Тести ми всі знаємо, це, ну, всі ми, психологи, ці тести добре знають, так.
Що це за методики?
Але фішка в тому, як поєднуються ці тести і як вони інтерпретуються. Вони інтерпретуються разом. В цьому можна так сказати, що особистість людини – це така шахта глибока, і кожен тест – це зеркало. І зеркало криве, бо людина про себе відповідає, ну, не дуже чесно взагалі, як говорив доктор Хаус, всі вруть. Але коли ці зеркала друг в другі відображаються, ми бачимо більш точну, глибоку картину того про людину, того, що вона про себе знає, здогадується, і того, про що вона навіть не здогадується.
Я б сказала, Таня, я додам, що це про те, що ми бачимо патерни і конфлікти внутрішні, так, і ми бачимо такі патерни, які повторюються. Тобто ми тоді можемо побачити те, що є стержневим таким в особистості, і на це ми спираємося.
Ось цей підход, так, цей
Які це методи? Це секрет? Методики туди включені?
Не секрет. Ну, якщо ми кажемо про Dodomo, то це чотири методики. Це акцент 2.90, це модифікований тест акценту, який якраз зробив Михайло. Це кольоровий тест Люшера. Я знаю, що деякі люди, психологи відносяться до нього з таким вже, ну, сумніваються в його якості, але це за рахунок того, що його дуже багато в інтернеті різної якості, але ми це робимо дійсно професійно. Це тест Сонді, це несвідомий рівень, і це багатофакторне дослідження особистості, це модифікований MMPI. Ну, дуже відомий у світі.
MMPI, так, довгий, величезний.
Він наш коротше на 100 питань. <laughs>
Окей. І виходить, що
Це займає десь 45-60 хвилин, залежно від швидкості людини. І ми розуміємо, що це може здаватися забагато, але давайте спитаємо, ну, ціну питання. Так? Якщо людина хоче, щоб їй допомогли, допомогли дуже сфокусовано і якомога швидше, то ну, ми думаємо, що можна витратити на це такий час, тому що тести на 10-15 хвилин, вони покажуть виключно поведінковий такий декларативний рівень. Ми не побачимо, наскільки стан людини, ну, там, просякнутий тим стресом або чимось ще.
Або покажуть, хто я з «Гри престолів», знаєш, чи який я хліб.
Так. Ну, да, якого кольору я помідор, ну, скажімо.
Та.
А слухайте, які рівні тоді? Хтось з вас сказав про рівні, що ці методики поєднані і вони зачіпляють якісь рівні. Що це за рівні?
Три рівні – це декларативне поведінкове, це те, що людина думає про себе або хоче, щоб інші думали про себе. Ну, таке трохи це соціально орієнтований таке відповіді, так? А другий рівень – це трохи глибше, це я концепція, або те, що людина дійсно про себе розуміє, але може навіть не скаже нікому, навіть в темній кімнаті, навіть у себе в голові, так? І те, що про людину знають, як її сприймають люди навколо, які її трохи більше знають. І третій, самий глибокий рівень – це несвідомий, це те, що людина про себе не розуміє, може щось відчувати, але не може це раціонально пояснити словами. І те, що дуже неочевидно для людей навколо і може проявитися тільки в дуже близькому спілкуванні через багато років, а може не проявитися навіть.
Окей, тобто це продукт, який на цих трьох рівнях показує все внутрішнє таке начиння простою мовою людини, що там, ну, яка вона, як може себе поводити. Правильно я розумію?
Так, він має таку ще прогностичну компоненту, тобто ще він прогнозує, як людина може поводитися, наприклад, в тому числі при посиленні стресу, при ускладненні зовнішніх обставин, як людина буде реагувати. І це теж його така велика цінність, тому що ми бачимо не тільки те, що зараз, так, а що можна очікувати від людини, як вона буде, що з нею буде відбуватися, коли стрес, наприклад, буде зростати. Тобто це дає можливість ще планувати стратегію роботи з людиною з урахуванням того, куди її, так скажемо, штормне, знаєш.
Як це допомагає? Як це допомагає психологу? Це йому пришвидшує роботу з клієнтом, полегшує, дає більше розуміння. Ну, тобто, як ви це бачите, як ти це використовуєш в своїй роботі?
Давай, Юлю, я буду показувати скріни, а ти будеш коментувати.
Ага, добре. Ну, ми бачимо зараз, що, в принципі, ще не так багато людей звертаються до психологів, хоча вже багато хто потребує допомоги. Але психологів у нас, ну, не так вже й багато в країні, так, і вони зараз дуже навантажені і втомлені, і самі вони теж в стресі, тому що вони теж, ну, є учасниками всіх цих подій. Тому це, по-перше, скорочує час. По-друге, це дає таке іншу думку, професійну, наукову, на яку психолог може спиратися, так, і перевіряти навіть свої гіпотези на рахунок свого клієнта, пацієнта. По-друге, це ти можеш завжди повернутися і побачити цей звіт, так, і перечитати, ну, перед роботою з людиною, тобто такий рефрешинг зробити, так?
Ви намагаєтесь максимально об'єктивізувати.
Так, так, ну, как би, так, якби, так, щоб не впливав суб'єктивний стан, суб'єктивне сприйняття психолога, наприклад, коли він втомлений або завантажений роботою, так, коли такий великий потік клієнтів.
А по-друге, він написаний дуже таким діагностичною психологічною мовою, і це допомагає ну, як краще вибрати стратегію роботи з людиною. І, наприклад, якщо людина потребує допомоги якихось інших спеціалістів, ну, таких компетенцій, наприклад, яким цей фахівець, психолог не володіє, він може спрямувати людину з цим звітом на цих результатах до свого колеги. Зараз ми бачимо на екрані, Таня показує це наші такі, ну, скріни, дизайн нашого інтерфейсу. Доволі легко зареєструватися. Тобто психолог реєструється, створює свій кабінет, потім він
Тобто це інструмент для психолога, який робить кабінет, і потім якось по якихось клієнтам там пройти.
Так. Потім він додає респондента, і кількість їх не обмежена взагалі. Тут теж така перевага нашого проєкту, що він може масштабуватися в будь-якій кількості. Так? Ми уникаємо збору персональних даних, тобто психолог може зашифрувати, якось позначити свого клієнта, не вказуючи його справжнє ім'я, там прізвище, так? Потім у нас автоматично генерується посилання на тестування. Психолог відправляє це тестування респонденту, так ми називаємо людину, яка проходить тестування. Людина отримує посилання, проходить, програма отримує технічні результати, їх опрацьовує, формує автоматично звіт, і психолог отримує повідомлення, що тести пройдені, відкриває. Тут вже сформований звіт. От ми бачимо його на екрані, як він виглядає, де все прописано. Він не такий вже довгий, це 2-3 сторінки, але в ньому так дуже сфокусовано, зібрано все, що необхідно психологу знати про...
За тими всіми комплексом методик, які проходить, які включені для клієнта, включені.
А якщо психолог хоче побачити технічні результати всіх методик, він може це відкрити, ну, окрім звіту, він отримує ще доступ до цих технічних даних, тому що деякі психологи ці методики дуже добре знають, і вони можуть ще щось перевірити і подивитися, що їм потрібно для роботи. І потім, ну, от у психолога збирається така своя база даних, ну, про людей, і фахівець може потім десь там за 3 місяці або за півроку, за рік призначити ще друге тестування для того, щоб перевірити, як працює, наприклад, ну, там, терапія або там, я не знаю, фармакологія навіть, так, які є у люди, яка динаміка є у людини, тому що наші ж зовнішні обставини теж змінюються, тут треба враховувати все.
Тобто можна не тільки один зріз зробити, а через певний час розуміти динаміку і за нею стежити, і таким чином Це якби доказова історія тієї роботи, яку ми...
Так, кількість тестувань не обмежена. Ну, ти можеш їх робити, скільки порахуєш за потрібне. Так.
Угу.
І по кількості ну, респондентів, і по кількості самих тестувань для кожного респондента. І все це зберігається, тобто є у психолога такий архів, де він може це побачити, порівняти.
Я не бачив схожих таких проєктів. Чи є у вас, ну, хтось, хто ще щось подібне робить? Чи слідкуєте ви за своїми конкурентами?
Таня, розкажи, ринок.
Так, ми шукали, чи є щось подібне, але ми не знайшли. Є багато методик, які лінійні, тобто вони можуть добре розказати про людині про її декларативний стан, але ніхто, ну, ми не знайшли, щоб хтось у світі інтегрував декілька методик і взагалі інтегрував їх з проєктивними методиками. І вони, ну, взагалі-то не діджиталізуються в світі, але наш Михайло зробив це декілька років тому, більш 10.
Угу.
Угу. І, ну, ми не знайшли нічого подібного по рівню.
Ми знаємо, що багато хто з психологів, і це такі міжнародні протоколи, використовують опитувальники там щодо стресового стану, ПТСР, тривоги. І ми, в принципі, готові теж їх зробити їх цифровізацію на нашому ресурсі, щоб люди могли, наприклад, призначити те і те і порівняти.
Один
Так? Тобто ми їх не заперечуємо, ми розуміємо, що це вже, ну, такі перевірені роками протоколи, вони працюють. Але що тут є такий момент? Ми влітку провели наше дослідження, тобто ми опитували 140 респондентів, вони заповнили ці опитувальники, ну, відомі згідно міжнародних протоколів, і пройшли наше тестування. Так, і потім ми це все ще статистично, математично обробляли. І що ми побачили як один із трендів, що люди або перебільшують іноді свій, ну, якби такі критерії свого стану, так? Тобто вони його описують як гірше, ніж він є. А є люди, які навпаки мають вже доволі, ну, важкий такий стресовий стан, але вони того не усвідомлюють або не визнають. Так? І ми спочатку подумали, може, це якась <laughs> математична помилка, або, може, там недостатня там виборка чи що. Але ми вивчали дослідження наших західних колег, ну, іноземних, і ми побачили дослідження, наприклад, американців в Ізраїлі, і там теж є така тенденція. І вони теж це показали як, ну, таку стійку властивість для людей, ну, так заповнювати ці опитувальники. Тобто це, ну, притаманно не тільки українцям, а взагалі людям. І це якраз про те, що ми кажемо, що люди не завжди
Ну, ми хочеться здавати кращими, здаватися.
Або краще, або навпаки, погіршувати, ну так, драматизувати свій стан. Тобто це якраз та суб'єктивність, яка притаманна людині ну, взагалом. І тому ми якраз і намагаємося це подолати
Угу.
своїм продуктом.
Шуткуємо, що ми даємо психологу-терапевту третій глаз.
Ага.
Так.
Слухайте, ну,
Трохи, знаєш, це трохи схоже на аналізи, ну як, ну не знаю, люди приходять до терапевта першої ланки, так, і людина відправляє їх до фахівця або призначає їм там базові аналізи, ну, наприклад, кров там, так, здати. І це ж нормально, і тоді краще ти можеш там встановити, ну, зрозуміти, що з людиною відбувається, так. Без цих аналізів терапевт, звичайно, не ставить ніяких діагнозів і не приймає рішення. Так і тут. Ми даємо такий, ну, можна сказати, аналіз.
Зараз, окей. Скільки це коштує? От є психолог, він такий: опа, прикольна штука, мабуть, дорога.
Безкоштовно. Це буде Ні, це безкоштовно. Ми тому і збираємо гроші, тому що ми хочемо це віддати, ну, Україні, там, нашій системі психологічної допомоги, для того, щоб люди користувалися не цим безкоштовно.
Тобто будь-який психолог зараз може зареєструватися і безкоштовно користуватися вашим сервісом.
Не зараз, а коли ми його зробимо.
Коли він буде дороблений.
Так. Нам треба зібрати гроші і, ну, зробити цей софт, який буде тестувати, обробляти і видавати звіти.
Ага, окей. Тобто зараз це ще не готове для загального вживання, і ви робите щось на кшталт краундфандингу.
Так, і ми готові підписувати з організаціями ГО меморандуми про те, що їм це цікаво. Це нам допоможе у краудфандингу.
Ми не просто готові, ми вже в процесі того, тому що є багато організацій, таких доволі потужних і відомих вже в Україні. Це і професійні асоціації, і волонтерські організації, які дуже зацікавлені в такому продукті. Вони його розуміють, що це буде корисно і потрібно, і вони готові з нами підписувати ці меморандуми, щоб, ну, скажімо так, посилити наш запит <laughs> якраз на краудфандинг, тому що ми та взагалі до повномасштабного вторгнення були ж стартапом, комерційним, ну, проектом, який робив продукти для бізнесу. Але коли все, ну, почалося 24 лютого, ми зрозуміли, що маємо спрямувати свої ресурси і свої компетенції на те, що може допомогти Україні. Це, ну, наш такий професійний вклад, ну, в те, щоб наше суспільство якось краще і З таким потужним результатом вийшло, ну, до перемоги.
Окей, слухай, якщо я, як психолог, наприклад, я якийсь психолог, я ось зацікавлений вашим продуктом, то мені що, потрібно записатися, стати в чергу, чи щось десь сплатити, якусь там, підтримати вас якоюсь сумою, а потім я розумію, що воно вийде, я безкоштовно цим буду користуватися.
Можна просто почекати, <laughs> підписатись, а можна закраудфандити якусь суму на наш проєкт. Я зараз, мабуть, продемонструю. В нас є проєкт на спільнокошті, ось такий, Soul Dodomu, онлайн-діагностика психологічного стану, безкоштовна. І той, хто закраудфандив, той буде отримати усі новини про проєкт. Ми це будемо.
Від якої суми це там береться? Від якої суми можна закинути?
Ну, будь-яка сума.
Ага, тобто немає.
Там, звісно, у нас є подарунки, але це може бути і без подарунків, якщо люди дійсно, ну, повірять в наш продукт і захочуть бути до нього, ну, залученими до цього процесу.
В нас були сумніви, чи доречно нам збирати гроші на психологію для тилу, коли наші воїни збирають гроші на автівки, на тепловізори і тощо. І ми написали своїм знайомим, друзям, які на нулі, і спросили, ну, чи в ЗСУ, і запитували їх, чи доречно нам збирати, і як, на твій погляд, чи взагалі це, ну, нормально звучить. І ми були вражені тим, що вони сказали, що це не менш важливо, і це треба робити.
Навіть вони сказали, що це критично важливо зараз. І це, ну, скажімо так, це і для мирних, і для ветеранів, для сімей людей, які воюють. Ну, тобто це взагалі немає обмежень. Ми можемо діагностувати дорослих і підлітків, ну, там, з певного віку, там, з 16 років, але ми плануємо далі зробити ще продукт для дітей. Тобто будемо розширювати це.
Окей, тому всі, хто хочуть, можуть вас підтримати цей проєкт, який буде допомогою для психологів і для будь-кого, хто хоче в собі більше розібратися і побачити так, себе з різних кутів. От. Ну, я закликаю вас, підтримуйте проєкт Юлії Тетяни і ще вашої команди, бо ви ж не вдвох там, мабуть, що я не уявляю, що ви сидите, кодите там.
Ні-ні.
Дизайни Таня малювала.
Гроші саме на програмистів потрібні, бо все інше ми робимо за свій ресурс, за свій кошт.
Ну, тобто ми себе на зарплатню не збираємо гроші, це наш вклад. Окрім того, що ми, звісно, збираємо на тепловізори, на автівки, ми все це теж робимо, як кожна людина зараз в Україні.
Вам хочеться зробити, вам просто хочеться зробити соціальний такий внесок.
Ми насправді дуже, ти знаєш, ми стурбовані насправді тим, що буде з психікою наших людей.
Ми приречені на це.
Ми самі на себе це відчуваємо, як цей стрес впливає на нас, при тому, що ми обізнані в цьому і можемо якось себе регулювати, але все ж таки війна це, напевно, найсильніший стрес, який може людина пережити. Тому ми просто розуміємо, що це, ну, ми не можемо це не зробити, так скажемо.
Дякую вам.
Якщо вміємо, то маємо.
Дякую вам, ви круті. Нехай все назбирається, проєкт вийде і буде допомагати українцям і кому там ще потрібно буде.
Дякуємо тобі, Сашко, і все Україна, тому що не може бути інакше.
Дякую.
А все буде Україна. Бережіть себе.